Наслідки неякісного масла — факт на обличчя, як кажуть, факт на лицо. Чому саме неякісного, а не хтось скаже вчасно, невчасної заміни? Тому що зараз побачите ще ЦПГ, і цей поршень просто, це пітбайка, поршень, просто його стесало. Тут не було, як коли йде нехватка масла, то його просто здирає і видно прихвати. Тут прихватів не було, його просто з'їло. Його з'їло вплоть до того, що він після цього майже він дійшов до того стану, коли от тут тріскають. Вони тріскають. Шалений звук, лопот, хляскіт. Так, він їхав до останнього, він сьогодні запустився. Він так класно запускався, до речі, легенько вже лапкою, тому що компресії не було. І звук можете почути в попередньому відео на каналі, там в попереднє відео десь в кінці я його запускав. І от зняв, тому що я от вирішив поставити під цей розмір максимально більшу кубатуру, яку є зараз. Мені Віталік буде підшукувати, тому що один альфовський двигун, там 4 види колінвала і є різниця, може не сісти. Висота поршня і на шпільки там зараз буду заміряти. І подивіться, чому кажу, що неякісне, тому що на якісному маслі воно вже просить доливу, але ось таку аж драбину, матрьошку воно не робить. Дай Бог, щоб воно сфокусувало. Дивіться, посередині ходу, який там від детону, яка там від детону ступенька енька-енька. Ось. І це воно, крім задірів того всього, воно отут от в кінці просто лижа, бочка, можливо, сфокусує. О, бачите, поршнем стесало аж в кінець, ні звідки кільця ходять чуть далі, а зробило ось таке от корито. Він туди нюрає кільця, то взагалі. Дивіться, компресійне. <laughs> І він ще й не так димів, але він там жахливо скакав, він там жахливо скакав. Ось. Ось. Тому що коли ви заливаєте, воно просто не змащує. Я кажу, коли нехватка, були би дикі от прихвати. Дивіться, які там зазоріщ. Він просто ходить. От. Просто ходить. І тоді би були прихвати, так, коли нехватка. Коли якісна олива, хоча б от з манола, да, чи там з хадо є, що там класне, чи от хлопці лиють, кастрол класний, да? Воно стає густіше і просить доливу, тому що кільця там уже це. А коли от доливаєш щось більш дешевого, він такий оборотистий двигун, воно не змащує і робиться така вироботка, що ЦПГ під заміну.